Доброго дня, любі мої глядачі! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати деякі свої предмети із моєї колекції. І це буде скляний посуд. Вибрала я самий такий найстаріший посуд, щоб вам було цікаво, приємно розглядати. На мій погляд, це самі кращі експонати моєї колекції. Мені вони також сильно подобаються. Це будуть такі предмети із прозорого скла, це не кольорове буде скло. Давайте розпочнемо із отакої соковижималки. Це моя остання покупка, останнє моє придбання. Це така скляна соковижималка для цитрусових. Ось така гарненька, така ручечка, тут такий носик, щоб виливати сік. Ось, бачите, така гарна річ. Але я думаю, вона не сильно старенька. Може, це вона десь 70-х років. Точно я вам не можу сказати, нема клейма, немає нічого. Ось така гарненька річ. Наступний мій предмет – це ось така вазочка. Вазочка, може, це маслянка, може, це для варення. Вона старенька. Цей предмет уже старенький. Ми можемо навіть подивитися, що тут є багато бульбашок. Ось на кришці є бульбашки. На самій вазочці є багато, велика кількість бульбашок неконтрольованих. І по візеруночку ось такому також можна визначити, що це старенька річ. Ось такі візеруночки характерні для старих скляних предметів, але вони тут такі міленькі, а є вони ще також трапляються в такому крупному вигляді. Дуже гарна така ручечка, ось така пімпочка. Дуже гарненька така, така рельєфна, такі форми.
І взагалі вона дуже красива. Ось бачите, які форми. Я вважаю, що це річ старенька, форма може навіть ще й дореволюційна, але також тут нема ні тавра, немає ніяких надписів. Ось така гарненька річ. Такий предмет я ніде не зустрічала, так що не можу сказати, хто виробник. Наступний предмет – ось така чудова скляна цукорниця. Я вважаю, що це для цукру, або можна її використовувати і для варення, для джему. Також дуже гарненька річ, така ажурна. Ось ми бачимо. Часто вони зустрічаються, їх часто можна бачити, такі вазочки в продажі. Ось нижня частина, але також немає тавра, немає ні ціни, нічого немає, але я вважаю, що це річ десь 50-х років. Ось така гарна рідна кришечка. Часто зустрічаються вони не з рідною кришечкою, з підібраною, але в даному випадку у мене все своє. Ось така гарна, гарна така вазочка. Далі хочу показати вам ось такі красуні, такі вазочки-креманки, вазочки для варення, невеличкі. Тут я хочу вам показати також не з прозорого скла, а з кобальтового скла, синенька така вазочка. І ці вазочки вже якби є раритетними речами, тому що на цих вазочках вже є надписи, по яких ми можемо ідентифікувати їх. Ці ось дві вазочки дуже старенькі. Це довоєнні вазочки, 30-ті роки, завод Артема. Тут є, ми бачимо, тут є надписи, по яких можна визначити рік виробництва. Ось така гарненька з квіточками, така ніжка, скло темне, скло темне, характерне для того періоду, для виробів. І бачимо тут багато бульбашок також. Бульбашки, такі волоски, волосяні тріщини, але це не тріщини, це такі волоски.
Така гарна ніжка тут, така пухирчата. Дуже гарненькі вазочки, вони ціленькі, вони без надбитостей. Дві ці вазочки 30-ті роки, ще раз хочу сказати. І ця вазочка дуже також гарна, така цікава вазочка. Також тут такі візеруночки, такий хвилястий край, синенька така вазочка. Але це вазочка вже 50-х років. Це післявоєнна вазочка. Ось такі три красуні старенькі. Ось такі я вам хотіла показати. Наступна така цукорниця або для варення також. Ця вазочка невеличка. Я швиденько вам так порозповідаю, щоб не затягувати, щоб вам було неважко дивитися. Ось така вазочка, вона придбавалася разом з таким блюдцем, або це така розеточка маленька для меду може. Також такий малюночок, він притаманний для предметів довоєнних, до стареньких предметів скляних. Ми бачимо також тут темне скло жовтувате. Ось дивіться, яка гарна річ. Дуже гарненька. Ось дивіться, такі візеруночки. Це все, що я вам показую, це все штамповане скло. Трьохшовне. Вазочки, ті, що я показувала на ніжці, вони також трьохшовні. Це також трьохшовне скло. Ось видно три шва. На вазочці також ми бачимо три шва. І тут є надписи. Тут, ось бачите, є завод Артема УССР. Це також тут є невелика кількість бульбашок в склі. Це також 30-ті роки. Це довоєнне скло. Ось такі гарненькі, раритетні, раритетні предмети. Так, вони на даний час вже являються раритетними, дуже рідкісними, так що треба брати, якщо трапляються.
Так, і хочу показати іще отакий предмет, отакий посуд, хоч він і з кольорового скла, але як його не показати? Така чудова річ. Я вважаю, що це ікорниця. Вона невеличка. Така вазочка з кришечкою, прозоре скло, ніжно-блакитного кольору. Ось бачите, на жаль, є дефект, є тут скол. Це все-таки трьохшовне, бо я дивилася, дивилася, так, три шва тут є. Ось трьохшовне скло, це також штамповане скло, і також воно стареньке. Бульбашки тут є, але їх дуже мало. Тут буквально одна-дві бульбашки. Надписів нема, ціни нема, нічого немає. Хочу вам нагадати, що ціна ставилась після грошової реформи, після 1961 року. До 61 року ціна не ставилася на посуді. Ось дивіться, яка гарна вазочка. Дуже гарна, прозора, таке скло чисте, як сльоза. Який період? Десь 50-ті, я вважаю. Ось така гарненька ікорниця. Але я хочу вам ще раз нагадати, я ці предмети не використовую у побуті. Це предмети моєї колекції. І родзинкою мого показу, мого огляду скляного посуду, це є от така старовинна маслянка. Багато я зняла відео з цим предметом. Раритетний предмет, дуже шикарний. Це як гордість моєї колекції. Ось дивіться, яка масляночка. Але тут є свій, <clears throat> можна сказати, недолік, тому що низ масляночки і верх вони різняться. Вони не з одного предмета. Ось давайте розглянемо кришечка масльоночки, темне скло, трьохшовне.
Дуже гарна така пухирчата ручечка. І багато таких візеруночків. Є бульбашки у склі. І он там бульбашки, бачите, ось в самій кришці ось такі великі бульбашки. Ось візьмемо цю кришечку, я вам уже показувала, да? Ось вони, ці візеруночки, дуже, дуже схожі. І низ. Низ це також він дуже старенький. Це не сучасний і це не післявоєнний, це також довоєнна річ. А може, я і трішечки помиляюся. Немає тут, на цьому предметі нижньому немає тут також нічого. Ніяких надписів, ні тавра немає. Ось така гарна масляночка. Дуже рідкісна, дуже рідкісна. Я її придбала уже давно, мабуть, роки 3, а може й 4 тому. Ось така гарненька річ. Так що, любі мої, кому сподобалось, ставимо вподобайки, підтримайте мій канал вподобайками, коментарями. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал. Кому така тематика відео подобається, підписуйтесь і заходьте і дивіться відео на моєму каналі. Дуже багато цікавих відео є. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Бажаю вам всього-всього найкращого. Пока-пока!